А наступний блок нашої програми називається «Інновації в дії. Українські стартапи та пілотні проекти Він-Він».
Все? Супер. Перепрошую, працює мікрофон. Цей блок якраз про українські стартапи та він-він пілоти від квантових обчислювальних рішень до агротеку, кібербезпеки, енергетики, медицини та безпілотних систем.
Так, і я знаю, що всі ці люди горять своїми проєктами, але попрошу бути спікерів максимально предметними. Продукт, метрики, який ресурс потрібен і який результат очікується.
До інвесторів в цьому залі заклик: дивіться на команди, траєкторію, масштабованість, знайомтеся, ставте свої питання. Ось наші чудові фаундери всі приїхали, щоб познайомитися з вами.
Отже, Elevator Pitch, тобто такі короткі презентації інноваційних рішень від українських стартапів. Буде аж 6 презентацій по 3 хвилини. І першим запрошуємо на цю сцену Миколу Максименка, співзасновника та CTO Хайку. Будь ласка, оплески.
Оплески, дякую. Ура!
Hi. I will speak a little bit about quantum computing today.
Я буду говорити про квантове обчислення сьогодні. Хто знає про це? Небагато. Я почну з історії. Всі мої відношення до комп'ютерів, які допомагають там якісь секвенції робити чи генерувати якусь мову. В той же час це ми використовуємо і існуючі розрахунки чи обчислювання для того, щоб можна було застосувати ці принципи і також розуміти у кожній живучій клітині. В той же час це робиться дуже легким. Мільйони разів на день у кожній хмарі, у кожній невеличкій комасі, що літає. Тобто, що робить природа кожного дня? Ці комп'ютери – це наша спроба зробити обчислення таким чином, як і природа це робить. Використовувати цю технологію для зиску, скажімо, нашого людства.
HiQ – це компанія ПЗ, яка допомагає нам створити суперсилу, використовуючи існуючі апаратні, скажімо, апаратні засоби. Ну, і знов таки Quantum Stack, Superior Quantum Stack починається з того, що зараз можливо робити з іншими стеками. Ми можемо оптимізувати застосування, скажімо, на квантовому комп'ютері, квантовому комп'ютері і зробити це кращим чином. Це допомагає нам, дозволяє нам робити в сотні разів більше обчислень і використовуючи набагато менше ресурсів, які потребує звичайний комп'ютер. У Google вони заявили о величезних масштабних випробуваннях, які потребують десятки тисяч доларів. І ми даємо цю можливість до рук студентів, які, безумовно, можуть платити дуже мало, а іноді це безкоштовно загалом. Деякі стеки, безумовно, модальності різні існують у різних комп'ютерів. Чому нам потрібна така спроможність? Чому ми хочемо робити більше на квантових комп'ютерах, більше стосунків чи використань? Це дозволяє нам це робити. Ми сьогодні можемо більш масштабні фінансові завантажувати дані в наші комп'ютери, які разом з GPC, які з'явилися нещодавно, і експериментувати з використанням такої можливості для фінансових моделювання, скажімо, для обчислення ринкових ризиків. І ця модель може також бути маленькою, може порівняти з маленькою молекулою. Ми маємо комбінацію різних рідин, які це робили минулого року. Тобто є багато різних можливостей застосувати їх, тобто демократизувати їх і передати це до рук широкого загалу. То можна сказати, що якщо квантовий комп'ютер дозволяє демократизувати більшої широкої кола користувачів і комп'ютерів. Дякую.
Другим зараз перед нами виступить зі своїм Elevator Pitch Олесь Когут, інвестиційний директор HowCow. Будь ласка, ваші аплодисменти.
Доброго дня. Моє ім'я Олесь Когут. Я вітаю учасників і організаторів сьогоднішнього саміту. Це потужна знакова подія, гарні виступи. Я хочу продовжити в цьому ж темпі і хочу вам трохи сказати про наш проєкт, який називається HowCow. І це про використання технологій штучного інтелекту в конкретній галузі економіки. В нашому випадку це є тваринництво, молочне стадо. Ось такий собі агритек. Для початку скажу, що ми є технологічна компанія, і наші провідні спеціалісти, інженери, програмісти, IT-спеціалісти розробили цю технологію. Ми її назвали HowCow. І що це таке? Це є HowCow – це є AI-платформа для аналізу даних життєдіяльності і поведінки тварин, в нашому випадку корів, з метою виявлення аномалій, аномальних станів, які характеризують, що тварини, вона входить в якийсь нездоровий період і появляються потенційні проблеми, чи то здоров'я, хвороби, чи то харчування, чи то поведінки. По факту це є раннє виявлення проблеми і початок вирішення проблеми на ранньому етапі. Це якраз те, про що говорили в попередній панелі медики і про що говорив спікер під час кавибрейки. І ми це вже робимо, тільки ми це зараз робимо з тваринами, але дуже скоро ми це все будемо робити <laughs> в медицині. Що складається наша система? По-перше, ми використовуємо алгоритм. Математичний алгоритм розрахунку бази багато інформації. Це є наш автентичний алгоритм, який ми розробили разом з провідними спеціалістами Інституту кібернетики імені Глушкова Національної академії України і залучали до цього спеціалістів Національного університету біотехнологій і природокористування України. І вийшов такий живий приклад кооперації технологічна компанія, приватний сектор, тут провідні національні наукові університети по створенню інноваційного продукту.
Окрім алгоритму, слідуючим ми використовуємо обладнання. Це є наш hard, це є гаджет. В нашому випадку це є ошийник, який вішається на шию корові. І це є смарт-ошийник. І він працює абсолютно так само, як працює смарт-watch. У багатьох з вас є Apple Watch чи щось схоже. Що ви робите? Ви його робите на руку, і він бере, зчитує певні параметри, характеристики вашого стану і показує вам на екрані. Так само смарт-ошийник зчитує певні параметри стану тварини і показує, переводить його на онлайн CRM-систему. Ото наш ошийник, і в онлайн CRM-системі відбувається аналіз, обробка даних, формування графіків, формування звітів, виявлення оцих аномалій, які нам більш за все потрібні, і вони відображаються червоним на графіках, і це є сигнал до дії, до швидкого реагування. Ну, що хочу сказати, що і CRM-система – це наш софт в цій технології, і hard, гаджет, і софт CRM-система – це є наша розробка, розробка нашої команди, це 100% українське. Тобто це є зроблено в Україні, це made in Ukraine. І от на сьогодні ця наша технологія вже проходить робоче тестування на фермах України, і ми виходимо на промислове використання. І ми побачили, що наша технологія зацікавила міжнародні структури організації країни. Перш за все, це є штат Каліфорнія, США. Адміністрація штату Каліфорнія зацікавилась нашу технологію, використання її на своїх фермах. Вони нам зробили офіційне запрошення на переговори. Ми поїхали, ми зустрічались, ми провели зустрічі на фермах, ми показали свою технологію. І на сьогоднішній момент ми знаходимося в стані підписання угоди про співпрацю. З боку США це буде Університет Каліфорнії і безпосередньо адміністрація штату Каліфорнія. З боку України це буде наша компанія і Міністерство цифрової трансформації, які дуже плідно з нами спрацюють по цьому проєкту. Ми так само працюємо дуже плідно з IT-асоціацією, працюємо з Дія Сіті, і ми щиро раді, задоволені цій співпраці. Ми вдячні за цю співпрацю, і ми впевнені, що ми отримаємо дуже гарний позитивний результат. Ну, і на завершення я хочу сказати, що ми рухаємося далі. Ми будемо використовувати нашу нову технологію в нових галузях. Ми відкриті до співпраці, ми хочемо відкривати нові ринки, ми готові працювати з партнерами, з інвесторами. Так що рухаємося далі. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, Хаукау. А тепер 3 хвилини у Андрія Безверхого, CEO та засновника SOC Prime. Будь ласка, теж аплодисменти.
Дякую. Wow, that's a lot of light. Oh, and sounds. Thank you.
Я готовий літати. Ну, дякую. Я говорю дякую, тому що я не дуже часто приїжджу до Києва. Київ – це саме те місце, де почалась наша компанія 11 років тому. Сьогодні буквально 11 років відзначаємо. Я про що хочу говорити? У нас багато було пітчів, багато досліджень на користь людства, на використання штучного інтелекту, і це надає можливість, ну, і також пов'язане з відповідальністю за ризики, пов'язані з цим. Ну, незважаючи на слайди, у своєму інтерв'ю Джобс сказав, що кібергалузь, вона номер один ризики дає. Ми можемо вимірювати, скажімо, різними засобами. Кібератаки мається на увазі, їх ризики, які пов'язані з цим. І вони коштують багато мільйонів. І що ще почув сьогодні, Андрій Безверхий, він казав, що наша команда, яка працює в Києві, має відношення до питань кібербезпеки. То ми працюємо, скажімо, з кожними форумами у кібергалузі. Ну, 3 мільйони, скажімо, баз даних і ми працюємо. І знов-таки це не тільки ми маємо, скажімо, на ранньому етапі виявляти це і застосовувати певні заходи. Сьогодні ми офіційно, що стосується фінансування, був прес-реліз сьогодні вранці, коли був в Каліфорнії, ранок. Я знаю, що згадували метрику, те, що відбувається за межами України, Україна може давати продукт, який може бути використаний для поліпшення захисту оборони країни. З технічної точки зору, що ми працюємо за 11 років, ми працювали з 56 різними партнерами, ми з більш ніж 25 загрозами або слабкими. І те, що ми маємо знов-таки застосувати intelligence для виявлення, раннього виявлення, і вони оновлюються кожної хвилини. І ми маємо розуміти, що ми можемо зробити для того, щоб зробити світ більш безпечним для життя людей. Дякую.
Ласка. Дякуємо. А тепер для пітчу ми запрошуємо Ігоря Коваленка, CTO Ovul. Давайте оплеску і дякуємо.
Hi, my name is Igor.
Вітаю, мене звати Ігор. Я є співзасновником CTO, глобальні проблеми людства. Ми створили таку складну платформу, яку можна використовувати вдома. Знов таки, для мається на увазі, вибачаюсь, для трекер гормонів на основі слюни. Ну, як я співзасновник, ми маємо безумовно брати до уваги. А це є застарілі якісь методи, які, скажімо, якісь палички для взяття проб, сечі, таке інше. Ну, я не знаю, це не сучасна діагностика. Чи можемо ми створити якісь овуляції ці клітки, скажімо, щось таке. Так, можемо невеличкий такий пристрій зробити, як гормон-трекер. І ми зробили наші випробування у клініці для того, щоб довести її корисність. Ми дуже чудові результати. Більше 97%, скажімо, фертильності було виявлено. Одна із шести пар, вони страждають від проблем, пов'язаних з фертильністю. І більшість з них мають тільки одну дитину. Наприклад, у ЄС це знов таки в невеличкому діапазоні знаходиться. Тобто, депопуляція, тобто знижується кількість населення. Знов таки. І якщо естроген рівень високий, ми маємо такі дуже серйозні зразки. Але знов таки це не можна виявити тільки, так би мовити, неозброєним оком. Тобто є овул, цифровий мікроскоп виявляє, скажімо, необхідні нам дані, засилає до хмари, виявляє це і, скажімо, є розпізнавання. Ніяк ні крові, ніяких халеп, скажімо, з тим, щоб брати якісь зразки. Що унікальне це дані? Це єдина компанія в світі, яка бере такі фото, зробила таку платформу. І ми вважаємо, що ми можемо знайти кращий зразок для всіх жінок. У нас є найкраща команда, у нас є різноманітний досвід у різних сферах бізнесу. Зараз у нас ми отримали такі значні результати, тому що у нас дуже потужна команда, у нас є патентована технологія, у нас є але освічені, гарно треновані, кваліфіковані, скажімо, персонал. Ми Ми хочемо підвищити наші продажі. Тобто це команда, яка покладається на свою місію. Ми вважаємо, що кожна родина заслуговує на краще життя, і ми робимо все для цього. Дякую вам за увагу.
За наступні 3 хвилини нас обов'язково вразить Назарій Мірчук, директор з розвитку Sirocco Energy. Будь ласка, оплески.
So right now,
Ну, зараз приблизно 4% компаній у світі, вони користуються енергією. Чому більшість енергії? Чому це важливо? Тому що вартість енергії це впливає на наше навколишнє середовище, і більшість бізнесів стикаються з такою проблемою. Такі компанії, як логістичні хаби, агропроцесні виробники, на них впливає ця структура, їх спроможності працювати. Це створює величезну нестачу на ринку. І це існує, поки не є відключень електрики, поки інфраструктура не поліпшена, поки і в цей час збільшуються ціни. Яка альтернатива? Ну, скажімо, це не стосується всіх часів року. Дизель-генератори, вони це добрий вихід, але вони дуже забруднюють навколишнє середовище, і вони потребують, скажімо, вони залишають сліди викидів або забруднення землі, а ми, і знов-таки, вони можуть десь на якихось об'єктах за межами міст. Ну, є різні опції, або працювати з ненадійними мережами, або вибирати з дуже дороговартісних і забруднюючих якихось технологій, що не дуже гарна ідея. І тут вже з'являється Sirocco, тому що ми зробили технологію, яка вже запатентована, ми можемо працювати в тих регіонах плюс 5 метрів за секунду, і це значно зменшує, скажімо, витрати для бізнесу. Це мало шумні, велика вібрація, і вона дуже захищена від впливу птахів, захищена птахів. І ми плануємо комерційний пілотний проєкт у 26-му році. Це не тільки рішення для навколишнього середовища, це дуже пропонує велику спроможність 10 мільйонів до грошової оцінки, і в 2025 ми очікуємо 20 разів більше повернення на інвестиції ROI. І це ми вважаємо, що бізнеси мають бути місцевими, стійкими і з точки зору енергії, яку вони використовують, щоб це було безпечно і не забруднювало. Щоб було також зменшення вартості, а також зменшення можливість покладатися на нестабільні якісь мережі, тому і такі не загрязнюючі технології використаючи. Якщо ви зацікавились, будь ласка, зв'яжіться з нами. Це що стосується нашого стартапу.
Дякуємо вам. Клас. Ми запрошуємо Даніла Любкіна, співзасновника Beholder. Давайте оплески Данілу. Класного пітчу. Дякую тобі.
Дякую. Окей, друзі, привіт. Я закінчу українською, тому що ми ж на українській конференції, як не як. Я попрошу підняти вас руку, якщо у вас є електрокар. Є у когось електрокар в аудиторії? Окей. У кого є сонячні панелі, можливо? Нема сонячних панелей. І останнє питання: у кого є мобільні телефони? Можете підняти руку. Окей, у всіх очевидно, що. Всі ці речі взаємопов'язані, і всі вони взаємопов'язані із цим графіком, який насправді є найстрашнішим графіком, про який ви ніколи не чули. Різниця між тим, що ми видобуваємо, і тим, що нам буде потрібно, приблизно 17 трильйонів доларів. Це різниця між тим, що ми викопуємо із землі кожен день, і те, що потрапляє в ваші телефони, в наші електрокари, в наші сонячні панелі, і взагалі робить можливим наше майбутнє. Без того, щоб ми збільшимо видобуток, неможливо говорити ні про що. Ні про економіку AI, ні про новий зелений перехід, ні про те, щоб ваш телефон, в принципі, був у вас в кишені. В чому ж проблема тут? Проблема в тому, що ми недостатньо ефективно розкриваємо нові депозити. І це, що ми зробили в Beholder, ми будуємо штучний інтелект для того, щоб ці депозити знаходити ефективніше. Ми абсорбуємо дані з супутників, ми абсорбуємо дані з землі, гравітаційні аномалії, магнітні аномалії, безліч різних даних для того, щоб допомогти геологам і видобувним компаніям знайти ресурси набагато більш ефективно. Що це означає? Це означає, що компанія не тільки економить гроші, а ще й робить менше непотрібної шкоди навколишньому середовищу. Ви не уявляєте, але всього-навсього 25% від потенційних відкриттів стають успішними. Всього-навсього 1 із 4. Ми збільшуємо цю пропорцію в багато-багато разів.
Один з прикладів, який може бути важливим для України. Ми всі знаємо, що ми нещодавно підписали ресурсну угоду, і всі ми, принаймні, сподіваємося на те, що це буде поштовхом для економічного зростання, але важливо розуміти, чим наша модель, окрім того, що ми знаходимо мінерали, може бути помічною. Нещодавно ми розробили інверсійну модель, яка дозволяє бачити крізь землю. Тут модель, один з наших проєктів в Африці, в Танзанії, глибина приблизно 4 кілометри. Що це означає? Це означає, що штучний інтелект може промальовувати дані, які раніше ми не могли взагалі ніяким чином сприйняти. Ба більше, якщо клієнт пробурився і не попав в депозит, ці дані так само можуть підсилити модель. Будь-які дані, на які ми можемо натрапити, допомагають нам розкривати депозити все краще і краще. Тут ми заради того, щоб розвивати контакти, заради того, щоб робити Україну більш інноваційною. Я дуже дякую вам за увагу і давайте копати більше. Дякую.